Я думаю, таке ім'я буде краще для нашого персонажа. Починаємо. І так, ми появилися в кімнаті нашого персонажа. О, у нас ще кіт є, йо-моє. Не знаю, як цього кота насправді звати, але... Ну, подивіться, яке воно. Так, не суть. Наша сьогодні задача. Холодильник у нас пустий. Обдивіться тут, що у нас тут є. Так, у нас є наша ржава машина. Розібрана чогось. Так, в гаражі що у нас є? Ого, понятно, де всі запчастини. Я думав, лише один кузов буде тут. І мотоцикл. Так, а що на ззаді хати? Задній двір, вроді би. О, прикольно. І сіно тут є. А, воно всередині якесь пусте. Прикольно. А то, мабуть, сусід наш. Цікаво, завітаємо, що там? А, ми взаємодіяти не... Ага. О, а це що? Якийсь подарунок. Не знаю для кого це, але ми позичимо на все життя. Так. Не знаю, навіщо воно мені, але ми його заберемо до себе до кімнати. Чи на гостину? Ага. О, у нас якась карта є. Якийсь конвертик. Оце ми поставимо от сюди. Не знаю, навіщо воно мені, але хай стоїть. Цікаво, скільки нам нарахували? Турбо. Нам треба начепити оцю турбо зразу на нашу машину. Це саме перший апгрейд буде.
Ану. Куди тебе там причепити? Добре, хай на столі стоїть. Так, щоб нам пошвидше видали фургон, ми прикрутимо крісло. Оп. Ключик на 8, напевно. Не на 8. То на 9. Та вроді би не така аж складна гра. Дивимося на годину. І чи година зміниться після сохранення, мені це теж цікаво. Третя година. Так. Ага. То у нас на годину змінився час. Ого. Будемо мати на увазі, що можна часом юзати. Ого, а що так багато світла ще?
Розетка.
Отого? Та можна виключити. Але ризикувати не збираюся. Так, які наші плани? Ми нині серйозно так аж закуповуватися не будемо. Ми тільки поїдемо в магазин по їду. І по дорозі назад поїдемо на салатовій машині, такій кузена нашого типу. На ній вернемося назад додому і заодно заберемо кілька грузів. Ого! Оце мощність, звісно ж. Жорстко жене. Ну, ми нині будемо закуповуватися, мабуть, бляха. Ми нині будемо закуповуватися досить серйозно, бо нам треба до машини масла, бензини двохтактного для лодки і для мотоцикла, і масла, тормозної жидкості, і свічі, і багато чого нам треба буде.
А по дорозі назад заберемо кузена і заодно колеса заберемо. О, такий у мене ідеальний план і ідеальне проходження ігри. Я думаю, то буде не самий найкращий варіант, який може тут бути в цій грі. На цю гру я встановив парочку модів, типу шлагбаума і ліпшої графіки, і ще таке, щоб було FPS вище. Так що будемо грати з модами. А ще пакет. Ти куда? Подросток на мопеді разбился насмерть. Ага. Та то значить що, можна на мопеді розбитися легонько випадково чи що? Ну, по крайній мірі, вже їхати нам не треба буде. Ми вже на місці, нам тільки закупитися і почекати, дочекатися кузена. Ну, вже легше. Угу. Карта не така велика. Магазин неподалік від місця заспавнення. Добре, що це у нас не хардкорний режим. Бо розбитися на мопеді і цей то несумісно якось. О, здорово, Теймо! Так. Закуповуємося їдою. Їда. Щось таке питне. Трохи забагато. Але хай буде. Дрожжі.
Nämä leikkiä viimeinen kohta taivaan. Mä
Що? З тобою ліпше не дружити. Антифріз, два ремня. Не знаю, як там розходується ремінь. Тормозна жидкість, пожарка, масло, двохтактна бензина, один акумулятор, два фільтра і дві пари свічей. Так, скільки у нас в сумі? Йо-моє. Я тобі оплачувати не буду. Так, кузена вроді би не чути, так що виносимося на двір.
Зробимо ми таким способом. Будемо все викидувати тако. І дочекаємося кузена. Так. Закупилися тим, що треба. Так, тут свічі, може, в пакеті у нас є? Ну, чи ми взяли, чи ні? А, є свічі, супер. А, ми лампочки не взяли. От облом. Тут сміття не буде, так що можеш не переживати за це. Ага, що у нас ще? Може, ще одну лампочку взяти, може, там у одній пачці одна лампочка, я не знаю. Не поняв, а де пакет? А де пакет з продуктами? Треба пересохранятися. Так, у нас технічні шоколадки, так що починаємо заново того сохранення, де ми останній раз сохранилися. Графіка HDR. О, тепер вже краще. Хоч і кадри 45 FPS в секунду, але це ліпше, ніж щоб і речі пропадали. Закупимося все по-новому. Так, 2700 це все буде коштувати. Дорого, я вам скажу. Так, ми трохи покращили результат, гру і трошки перенастроїв звук, бо він був надто тихий в ігрі для вас. Для мене нормальний, для вас був тихий. Ну що, тепер чекаємо кузена. Він, мабуть, тут не проїжджає. Треба трошки перенести речі.
Десь загубилася така маленька фігня. А, ось вона. Де та пляшанка? А, ось. О. Ну що, чекаємо?
49, 52.
Щось мені дуже сильно не везе в цій грі. Угу. А, тобто від нашого персонажа тут нічого не лишається, та? Ага. Головне, що речі стоять на місці. Зараз подивився в інтернеті і цей інформацію, чи їде кузен в якийсь там час, чи ні.
Mene säkin kotiin. Vitun. No voi helvetti. No voi helvetti. Ei saatana.
Чуть не проморгав. Стій! Знов чекаємо. О, другий раз автобус приїжджає. Це значить, що зараз буде кузен. Нарешті я його дочекаюсь. Мені здається, його нині не буде. Може, я запізнився, не знаю. Може, я зря сохранявся. О, десь я чую. Супер. Напевно, звідси. О, їде!
Зараз загрузимося швиденько. І вирушаємо в один дім, там, де колеса є, і з нього ще колеса запакуємо. Надіюсь, машина не сквозна, речі можна пакувати. Аби цей автобус зараз не спортив плани, він завжди мені все портить. Ну не треба! Цікава сцена виходить. Хоч би поміг мені загрузити, ні? Так, надіюсь, усе буде успішно. Яка машина у нього шумна. А тепер головне не промахатися і не проїхати одне місце. Йой, як він страшно їде. Надіюсь, ми з ним не розіб'ємося десь. Ще надіюся, що він нас додому іменно довезе, бо він може і не довести. Бо мені здається, він може проїхати. Так, я надіюсь, що нічого ще не загубив. З речей продуктів. А, він повільніше їде, коли я нажимаю на букву К. Та нічого, у нас є ручник. Це буква О. Тобто його зупиняти. Ну що, продовжуємо своє путешествие на машині. Ну? Так, надіюсь, впереді нічого такого нема. Спідометр показує 80. Швидко він їде. Краще ми нічого нажимати не будемо. А, він швидкість збавляє. І піднімає. Прикольно. Або нині покришки не беремо, заберемо на бусіку покришки. Ой, бусиком покришки, якщо нам фургончик дадуть. Я думаю, ми сьогодні покришки не забираємо, та, бо це його. Бо я боюся, не пропав кузен. Так що їдемо далі. Вроді би не вшаталися живі.
Ти фари не зберешся включати? Мені здається, щось занадто темно на дворі. І було би добре, якби ти включив фари. Мені здається, що він проїде мій двір, і мені прийдеться йти пішком. О, а він нормально їде? Надіюсь, ми не вшатаємося мій мопед, який там у мене залишився після... Ви поняли, чого. Момент істини. Чи він зупиниться... Не реви мотором. Момент істини, чи він зупиниться біля мого дому, чи ні. Та що ти цими передачами бавилишся? Їдь на одній передачі. Давай, поверни. Супер, він повернув. Шлагбаум, обережно, хлопе. Мені здається, мод на шлагбаум це погано для цього персонажа. Ой, бляха! Давай, виїжджай. Треба було на букву О нажати. Їдеш додому чи ні? Ми мопед теж тут залишимо. Доїдемо додому, розгрузимося, а потім сохранимося. Розкладемо речі. А? Вони ж у цілі доїхали. А ну, а він зупиниться під моїм подвір'ям чи ні? Йой, по канавах їдеш. Цікаво, ми все забрали? А ні. О, тепер ти точно не втечеш. Надіюсь, він не втече. А, у нього фари включені. Ого, яка класна графіка. Прикольно. Так, ми вже нарешті вдома. Кузен поїхав.
А ну ты, блядь, магазин, я кинув карман.
Поки що грузимо пакет в холодильник. Надіюсь, продукти так не спортяться. Ось так. І на цьому, я думаю, можна закінчувати. Велика вдячність за те, що ви додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалася перша частина, то давайте наберемо хоча б 12 лайків, щоб випустити другу частину. А з вами я, Arsenij, всім удачі, всім пока.